Аудіокниги українською від студії Калідор. Міжавторська збірка оповідань "Химераріум". Оксана Голумбієвська. Дивні люди. Я на вербі сиджу. Люблю її сріблясто-зелені шати. Люблю людські гуляння. Особливо, коли Великдень пізно припадає, як цього року, майже на сам Белтейн. Уже перше тепло дихнуло, і мене серед молодого листя зовсім не видно. Ці дивні люди приїхали над річку іще за світла трьома машинами. Раніше пішки ходили, торби на плечах тягали, а дрівця збирали у гайочку. Тепер із собою мангали возять, смердюче вугілля на смердючих машинах. Тепер взагалі все не так. Ні, одне все ж так залишилося – любощі. Та й ті якісь стали, які зашвидкі, мабуть, загорді. Було раніше, пам'ятаю, одного впіймаю, то до ранку мене втішав, до рожевої зорі, доки сама не втомлюся. А зараз треба хоча б із п'ятьох, особливо в пасхальну ніч. Цього року, бодай би один тверезий попався, клянуся навою, розпитаю врешті, бо зрозуміть хочу ту всю їхню цивілізацію. Придивилася до цих. Компанія справді найбільша із тих, що понад річкою повсідалися вогнища палити. І ці навіть не мали шин зі смердючої гуми, а лиш куповане вугілля та охайні колоті дрівця у спеціальних пакуваннях привезли. Богаті, значить. Придумала одного звідси взяти для себе, для втіхи. А під ранок когось із тих, що із шинами подалі сидять, за одиноким каменем валуном, якого дядько Блуд був разом із подібними сипонув берегом. Ще й за природу задимлену помщуся. Такі святкувальники зазвичай під ранок більше піддатливі. Сиджу та й слухаю.
Багато їх і наче не жонаті усі, молоді, і сидять не знати як впереміжку, веселяться, пасочки наготовані у кошиках і складені у багажниках перевіряють, аби мурахи не налізли, щоб не вивернув хто і під ранок до церкви було іще іти. Один все тверезий і тверезий, гарний такий, найвищий зростом, якраз би до моїх стіп босих на вербі дотягнувся, а мой вище. Дивлюся за ним. Він щебече із білявкою і вина їй підливає. От його я й захотіла. Заспівала. Той вухом повів, прислухався, я притихла. Треба, Любка, готувати повільно, щоб не сполошити. Тепер поглядом його кличу, і він приходить. З білявкою, хай йому біс у ребро. Ну, нічого, думаю, не пораз перший дівчину тягнуть зі собою до мене. Він просто не знає, що треба було самому. То зараз зрозуміє, сам її прожене або вдушить, як та не захоче піти. Дивлюся, цілуються під сусіднім дубочком. Там ще трохи чагарник поріс, не так видно їх іншим із галявини. Притискає її, пестить, усе, як я люблю. Чорнявий, сюди йди, кличу крадькома. Йди, мої коси розчеши. Цілує білявку, вже й під светра їй заліз. Гидко мені стає. Зіскакую із верби, навмисно, голосно, а той все одно мене не чує. Не мій, значить. Білявчин собака такий вірний. І злість мене бере люта. Збуджую я чагарники, ті віттям дряпати починають. Білявка пищить, а він: «Що ти? Як ти? Незручно, може? Давай у машину і від'їдемо». Сто пекел, сто морів пекельних. Де ти взялася, потороч людська? Запам'ятаю тебе, біла. Патла твої повидираю, як самася зостанеш. Чу! Навочко, поможи мені, доньці твоїй безталанній.
Я скочила поміж вільх, подихала, погуляла, у холодному струмку вмилася, коси переплела. Потім до сестер сходила між очерети над річкою. Ті сміються, уже двох притопили. Навіть у цих свято, лиш не у мене. Ходила, ходила, вернула до тих богатих у саму чорну годину, близьку до світанку. Голодна, холодна і зла, що на того високого покладала надію, а він уф. Сідаю на дах великої машини, звішую нозі і мотиляю собі. Ті людиська не реагують. Один на гітарі грає і фальшивить страшно. Коли то я тут гітару чула востаннє, нехай і фальшиву. Мабуть, із весен 8 тому. Цікава у них та цивілізація. Все найкраще йде, а все найгірше приходить. Немає вже високого, ані білявки, може, то і на краще. Може, не буде так серце пекти від їхніх любощів. А примічаю плечистого. Він іще світлі кучері на голові має, лиш не на всю голову, а тако, як у півня гребінь, а боки поголені, вогонь на них виблискує. Цікаво мені робиться. Хочу пальці у ті кучері запустити і посмикати. Дивлюся, той чорнявці щось нашіптує, і двоє гигочуть, майже труться носами. Далі та підводиться і йде у кущі, а мій чубатий попелясто обіймає. У неї уже туман у очах і волосся розтріпане. Бачу, ще пасмами підфарбоване, тільки колір вночі не розбереш. Обіймає, сідниці їй непримітно мне, а сам коситься на ту, що пішла. Дочекалася я, доки чубатому притисне. Врешті він відходить від галявини і обсикає кущі. Ті самі, за якими мій високий ховався був із білявкою. Я за ним із машини зіскакую. Солоденький, шепочу. Га? Озирається. Ніяк не може ширинку намацати, щоб скоро защипнути.
Так і знала, що ти тут будеш. Ти хто? Ми там, під каменем сидимо. Махаю рукою на тих із шинами. Не впізнаєш мене? А, Галька? Невпевнено перепитує і враз солодший робиться. Вилуплюється у темряву, де я стою серед чагарників, ніби дійсно мене добре бачить. Познаю, чого ж ні? Ходи до нас. Краще ти до нас. Сміюся і відступаю. Він на мене суне. А хто там? Є Василь твій? Він вже поїхав до церкви. Такий набожний, і тебе покинув. А от покинув. Та тепер мені не сумно. Бо? Бо ти є. Я вже заходжу у молоді ялинки, а там кущів при землі немає, самі мохи, моє улюблене місце. А я є, да, є. Все, розумію, що він мій. Уже й руки тягне. Пам'ятаєш ті хрестини у Ковальчуків? Ти ж мені кумою не схотіла стать, а шкода, бо ж знаєш, як кажуть? Знаю. Я то не знаю, але кого це обходить, коли плечистий під сам світанок трапився. Отже, треба брати. Я й беру. Сорочку із нього здираю, запускаю пальці в його кучерявого чуба. Дійсно, іще такого не мацала. Він хоче мене на мохи повалити, а не може, бо я згори і колінами його боки притискаю, як ото коня. Сміюся заливисто, починає сили мені прибувати. Він до мене руки простягає, а я його боки лоскочу, його тіпає всього. Сміється, сміється і перестає. А я далі лоскочу, а він уже ледь дихає. Пусти, пусти, Галько, ти що, здуріла? А я лоскочу і заливаюся. Давай, давай краще я тебе. Майже уже молить, руки тягне. Ага, дурну знайшов. Ще він мене буде мацати, виродок людський. У чергу за перелесником і білим оленем лісовиковим, і то своєї не дочекаєшся.
Душу віддавай, нетното. Шепочу йому просто до вуха. Пусти! Стогне він, хапає мене за руки, за коси. Мені трохи боляче, але життя випиваю. То той біль солодкий, п'янкий. Такого болю можна щоночі досвідчувати. Мені солодко, мені щасливо. Дихаю на повні груди. По руках листя плететься і молоді пагінці. Він шарпає мною, не встигає здирати те листя, воно наростає нове. Сік бризкає, по мені йдуть хвилі насолоди. Життя п'ю. Ото розсію тебе на галявині, проростеш пишно, бо втіха з тебе велика, чубатий. Дам тобі життя подальше. Тут, серед ялинок, будеш новий вік жити. Може. Дивиться на мене нажахано, наче я йому нав показую. А я ще ні, ще трішечки. Вже скоро сам побачиш, зрадливий плюгавий обірванцю. Вмер, а я розквітла, а небо засіріло і подарувало кольорів природі. А Бог їхній воскрес. Чула дзвони на їхній церкві. Хух, встигла. Слава Наві! Відкидаюсь я на буйні трави, де щойно було тіло того чубатого, а уже нема, вже в землю пішло. Дивлюся в небо. Воно робиться із сірого рожевим і одразу блакитним. Соловей співає надо мною просто на сусідній ялині. Чую, машини загарчали. Дивні люди. Навіть не пішли шукати чубатого. До церкви поспішилися, я знаю. Що у них за цивілізація? Ха, так і не спитала. Оксана Голумбієвська. Дивні люди. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали черговий твір із міжавторської збірки "Химераріум". Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити це оповідання на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку пані Оксани на аркуші. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!